Всім привіт, друзі! Це канал АстроЛюкс. Я Анастасія Великоїван. Зі мною сьогодні на зв'язку тарологиня Людмила Хомутовська. Пані Людмило, вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, як вибори у Штатах можуть повпливати на Україну?
Дивіться, глобально там нічого не зміниться. Чому я кажу глобально? Це якась політика, яка в будь-якому випадку буде підтримуватися Штатами. Але на темі от саме фінансування, на темі, на темі якоїсь прийняття, наскільки я розумію, біженців, от там може таке змінити. Але глобально, ще раз я кажу, на найближчий час США це, вони будуть нашими партнерами, подобається їм чи не подобається, і весь час вони будуть якось підтримувати. Це по-іншому там не буде. І це не про Україну, це саме бачення американців, бачення виборців, які будуть вимагати їх там тормошити, і вони, як би вони не хотіли, вони будуть вимушені це робити.
Ще трохи заглибимося у стосунки зі Сполученими Штатами. Чи може Америка спонукати нас до швидких ем, переговорів з Росією? І чи, наприклад, може ем, Америка нам сказати поступитися деякими своїми територіями заради миру?
Ну, це вони зараз і говорять. Оця тема, що ви говорите, що поступитися, це
Тобто прямо зараз це відбувається?
так, це відбувається і доволі так, ну, нормальний накал, я б сказала, пресують нашу владу, що, щоб саме це зробили. Так що тема того, чи хочуть пришвидки, пришвидшити перемовини, я от не впевнена, що хочуть пришвидшити. Там весь час іде аналіз, весь час, ну, може зараз, може пізніше, там з датою вона така плаваюча, знаєте. А от те, що давайте цю тему закриємо, нафіга там якісь ваші території, які для вас вже давно втрачені, оце, оце йде, оце ця тема йде. І на противовіз цьому даю, зразу дають якесь просто надзвичайне фінансування, от просто мішками грошей.
Але ж українська влада від свого не поступиться. Власне, у нас є певні цілі, це кордони дев'яносто першого року, і ми будемо намагатися на них вийти. Правильно я розумію?
Ну, зараз вони з цим домовитись не можуть. Саме як керуючі країною, як військові, які готові далі. Це не про те, що всі так це бачать. Є частина, хто по іншу сторону барикади, але напрямок зараз такий.
Зараз дуже багато чуток ходить у мережі, що війна затягнеться до дві тисячі двадцять п'ятого року. Що кажуть карти з цього приводу?
Я думаю, що ні. Нам показують, що повинна відбутися якась трагедія, яка кардинально змінить рух, і до двадцять п'ятого нам навіть показують. Це, ну, якось мир, так? Нам показують нове життя, початок нового. Я думаю, що ні.
Дуже сподіваємось, що реально в дві тисячі двадцять четвертому році все вирішиться. А ще давайте запитаємо у карти, чи є сьогодні зрадники в оточенні Зеленського?
Моя відповідь так, вони знаходяться максимально швидко, близько, і це доволі впливові люди, так що так є.
Вони мають реальний вплив на Зеленського і чи впливають вони на хід війни?
Чи мають вплив на Зеленського? Так, мають своїм баченням, своєю картиною світу, і він прислуховується до цих людей. Чи впливають вони на військові дії? Тут таке питання риторичне. Чому? Тому що е, там більше парафія військова, і я, наскільки розумію, якесь розділення є. На щось він впливає, на щось він навіть не заходить на ту територію. Так що там така часткова є, частковий вплив е, є, але нам показують, ну, не настільки сильно.
Чи знайдуть тих зрадників, чи викриють їх і чи поплатяться вони за свої подібні дії?
Викриття буде, викриття особливо буде в мережі, про це будуть говорити, буде якась доказова база. А от чи поплатяться вони, я тут поставлю багато крапок, тому що, наскільки я бачу, ні. В момент, коли підійде час розплати, то їх просто тут не буде. Так що моя відповідь – ні.
Шкода, звісно. Давайте ще глянемо і спитаємо у карт, хто може стати Президентом після Зеленського. Я назву кілька імен, і ми якраз подивимося. Наприклад, Сергій Притула, відомий волонтер зараз. Чи може він бути Президентом України?
Давайте Притула, хто вас там ще, потім порівняємо.
Усик, Тимошенко, Буданов та Залужний.
Залужний на дуже серйозній, знаєте, такій е, ступіні. Е, Усик може набрати велику кількість. Я не думаю, що це він буде Президентом. Я більш думаю, що якимось чином він буде приймати е, участь. Тимошенко теж буде приймати участь, потім якось зійде з цієї позиції. По, по Притулі дуже багато буде піару, не думаю, що набере стільки голосів. А Буданов, я навіть не впевнена, що він буде в цій гонці приймати участь.
Зрозуміло. Переходимо до Мінвбивць Ерефії. Там заявили про атаку морськими дронами на їхні кораблі. Це Сергій Котов і Василій Биков в Чорному морі. Кажуть, що атаку вони нібито відбили. Це сталося недалеко від Севастополя. Так от, чи розіб'ємо ми їхній флот найближчим часом? Чи повторюватимуться атаки?
Атаки точно будуть повторювати, вони будуть дуже частими, і ми будемо це чути. І нам обіцяють вже декілька тижнів, що маємо повторити якийсь варіант, як з Москвою. Я не впевнена, що ми його розіб'ємо по під нуль, бо показують рух, вони будуть змінювати напрямок, це відсовувати, маневрувати, оце так. Але і якісь там свої перемоги ми теж будемо мати.
А чи готує Ерефія кораблі і літаки для блокади Чорного моря? Ми знаємо, що вони вже почали її. Так от, чи багато для цього задіяно кораблів і літаків?
Та нормально. Там не, нема упору на кораблі. Кораблі, ті, хто приймають участь до війни, в них більше на літаки. І от літаки, я наскільки розумію, їх вони назбирають занадто багато.
А от я питалася у вас з приводу кораблів, чи зможемо ми розбити їхній флот, а чи зможемо ми найближчим часом приземлити пташки Ерефії?
Ну, над цим будуть працювати. Важка робота, е, над, е, готуються до цього, будемо отримувати інформацію, але це не всі зразу. Це поступово.
Коли Україна зможе повністю розмінувати свої території? Нам кажуть про якісь шалені цифри, але все ж таки здебільшого розмінування коли стане можливим?
Ой, це щось таке довге, що я вам навіть не можу пояснити. Що не скажу, буде неправдою, тому що е, це щось затягнуте в руках. Е, ну, давайте я скажу десять років, ну, чесно, я не впевнена, що це десять років, бо мені це може бути ще більше.
На жаль. Чи може через заморозку зернової угоди у світі статися проблема з продуктами, голод чи, можливе, глобальне здорожчання взагалі на продовольство?
Глобального здорожчання я не бачу. Про проблеми з продуктами я теж не бачу. По мені на Україну вона не, не буде мати вплив, навіть нам дають карту мир на секунду, якби ми пофантазували, що в нас залишилось це зерно, то якимось чином, е, може б купили це як кормили, ну щось переробили, тут якась тема навіть переробки більше йде. І це були б якісь нові фронти. Глобально ні, але підвищення цін на осінь в будь-якому випадку буде, і це не про зерно, наскільки я розумію, це про ціну, це про е, саме те, що це осінь. Е, під, підніметься світло, підніметься те, що потрібно для тих продуктів. Е, оце більше про це.
А скажіть, чи можливе ще більше і або якесь різке здорожчання на бензин от, в найближчий час?
Не буде різкого. Зараз нам говорять, що зараз чи жнива, чи що якби це зараз в цей час він дорожчає. Я думаю, що він таки залишиться, але нам дають помірність, то може ще й навести, він може чуть-чуть і привпасти. Не сильно, може на якихось там декілька копійок, але привпасти тут та є.
Це буде приємний бонус, тому <laughs> чекатимемо. Тут Скабєєва, наша неулюблена, на Раша ТБ заявила про те, що на переговорах з Україною, бачите, повинні приймати участь Медведчук і Янукович. Взагалі, такий відкритий формат переговорів от з Кацапією можливий, як, наприклад, на початку він ще був?
Ні, він буде в основному закритий, хоча можуть зробити на рівні для, для зйому, для цього, але то буде фарс. Ні. От фарс при, привели і якимось чином. Чи буде Медведчук приймати участь? Я думаю, що буде. По Януковичу в мене дуже багато питань. Ну, він просто як картинка, розумієте?
А чи може, до речі, Медведчук якось впливати на Путіна? І чи впливає?
Так, він впливає, це людина, якій довіряє. Крім того, очами Путіна він доволі розумний. Є таке українське слово «метикувати», дуже швидко змінює думку. І він, він може відторгувати надважливе. Так що це, я думаю, що він дуже сильно впливає. Він саме із тих людей, які для нього надто цінні.
До речі, чи може якось так статися, що Медведчук зробить щось корисне для України?
Ну, поки я не бачу такого розвитку. Він зараз захищає якось свою владу, своє місце під російським сонцем, і він просто зараз, вибачте мені, задницю рве, щоб його признали за свого, бо він в такому, знаєте, на, на півстоячому положенні, на одній нозі. Так що я не думаю, що зараз він щось робить.
І трохи про вусатих тарганів. Улюблений син Лукашенко, Коля. Е, яка його доля? Давайте подивимося. І чи може він стати наступником, власне, Лукашенка?
Ну, він може стати, його готують і все до того йде, він там якось, він як в умовах. Е, я думаю, що він буде наступником. Чи буде він довго? Тут в мене запитання. Стільки, як його батько, він точно не буде, але зайняти місце в, в цій країні він може. Зараз крутять для того, щоб він там став. Воно йде по дьяволу, це договорняки різного роду махінації, по дьяволу роблять вибори, знаєте, коли напишуть, що Коля найкращий. Так що тут більше так, чим ні.
Якщо вже про дітей заговорили, давайте глянемо, скільки дітей у Путіна і що буде з Кабаєвою після його смерті.
Так, по Путіну. Така, я там, наскільки розумію, там є признані і непризнані діти. Дітей шість по всім даним, десь шість, ну, може там вісім, от така, значить, по мені, то їх шість тих дітей. Що буде з Кабаєвою? Я думаю, що вона зникне як бульбашка, при тому буде старатися, щоб її не помічали. Людина, яка за кордоном, яка заховається на планеті Земля, ем, хоча сама її доля така не дуже хороша. Чому не хороша? Вона дуже тяжко буде хворіти, якось дуже важко вмирати. Я не хочу такі прогнози казати, вона все-таки жива людина, але як, якийсь дуже такий важкий кінець у цієї людини.
А от діти Путіна можуть бути при кацапській владі в майбутньому?
Моя відповідь – ні.
Ну і добре. І наостанок маю досить риторичне запитання, але цікаве, чи змінять колись росіяни думку стосовно війни з Україною? Чи включать мізки?
Питання таке, я вже не раз на нього відповідаю. Якщо хтось вважає, що завтра закінчиться війна, і, знаєте, всі скажуть, Боже, да ми такі погані, ні, цього не буде. Вони будуть захищати. Це взагалі якийсь такий наддовгий процес.
Е, якщо це усвідомлення прийде, то воно прийде тільки через кризу в тій країні, після того, як вони переживуть таке саме. І то, ти знаєте, буде таке, е, я б сказала, напівусвідомлення, тому що це весь час е, процес, е, так, ми погані, але, але ми не винуваті. Да? Так що я не думаю, що це найближчого часу це відбудеться. Це коли-небудь, але не зараз.
Головне, аби українці не змінювали думку про кацапів, бо з ними все абсолютно точно зрозуміло. Дякую вам, пані Людмило, за ці розклади. Дякую і вам, друзі, що ви дивилися. Діліться, будь ласка, своїми враженнями від прогнозів у коментарях. Не забувайте підписуватися на канал, тиснути лайк і дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски. Ну а ще не забувайте донатити на зе ес у. На цьому в мене все. Всім па-па!